З вибором карт у нас сьогодні странно.
Балансувальник трішечки заморився.
Так, поки де одне це саме кидає.
Да.
Що, їдемо так же?
Угу.
Але тут трошки сетап у них сильніший, ніж в тому бою.
Ну да, тяжче буде.
Я сразу по мені коня.
Чого по мені єпісь кидає?
Союзник?
Ага.
Заздрить.
А, він кидає, що ми сюди поїхали, а не туди, да? Блін, якось би, щоб не перекрити.
Наш його хоча б мало ходувати.
Щоб не перекривати.
Не понял.
Немає нікого?
Тут пусто.
Це можуть рашить місто.
<laughs> Фаза поїхала вперед.
<laughs> Давайте і ми поїдемо туди.
А, понял.
А, там засада, бля. Я поїхав теж.
Коротше, походу, тут кінь один, бо він не поїхав вперед.
Да, я тоже. Арта.
Марта.
Що?
Пушим, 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 пушим. Тупо в коня все вливаємо. Ой, Дімон!
О,
А, йопти, я йому кританув, коротше, ти добив. Хорош.
Да.
а я даже тичку не дав.
<laughs>
Я дав попадання і блядь,
Оце так. Оце так постріл.
<laughs> Він саме
Коротше, Дімончик повинен мені повернути, я тобі підсобив.
мав другу дати.
Понял, понял.
Пробуй закачуватися туди за камні.
А я боюся, що там зараз не тільки Ксор, там ще Яга.
Другу дати.
От, я ж кажу я.
О.
Букварик було читаємо. Опа, бачат.
А, не летить. Понял, не летить.
Ой, мене зараз конь випхає під Ягу.
Я просто в бачата не. Це вони якийсь фул деф ставили?
Один.
Це що, якийсь ГК?
Походу. Так і місто не грають, ти бачиш?
Це що, ГК? Це що?
ХХ. <laughs> Цікаві, цікаві тіпочки.
Кстати.
О, бачат, бачат, бачат справа. Справа бачат, ось,
О. Там шмари добряче, блін.
Надо контролить бата, бо він може виходити видавати.
Чат може з цієї сторони вийти.
Він може і з горочки, до речі, вийти.
Ну, а, він із цієї сторони виходить. <clears throat> Мінус один він. Мінус два.
Мінус 3. Чи мінус 4 вже це.
Збився з рахунку, да?
КД, походу, він останню скинув більше. А, ні, не останню.
Ні, ось останній він по мені тільки що скинув.
Так. Я не знаю, де мої снаряди знову.
А, в нього ще є чи що? Скільки це в нього цих пулів? Отлично. Я згорів.
Ладно,
Коротше, да. Цікаво.
500, 500 урона, бать, пиздец.
Там ще одна яга.
вон сюди.
<laughs> Це капець.
А, і я теж добиваю.
Так на лайтику заїхав. Да. Що то тут інтересно воно.
Цікаве було, да?
Придумали. Придумали собі. Один кінь став собі в прийомочку, як світляк.
Ох, ви й опасні, та да.
І то сняв шляпу перед нами.
Да. Клонився. Відлетіла башка.
Капець, ну в мене було, правда, по кому стріляти, це добре.
Саня йому її скрутив, а я одорвав.
А наскільки ти йому відірвав?
Ну, воно щось теж.
1700.
Ох, хорош.